Всім доброго дня, компанія Arion Agro на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді дисколаповий глибокорозпушувач caseih Tiger 530. Цей агрегат поєднує кілька операцій за один прохід, а саме це подрібнення поживних решток за рахунок дисків передньої дискової борони, розмір диска 570 мм. І основна операція — це глибоке рихлення. За нього відповідають передплужні стійки, які працюють до 35 см, та задні стійки, які працюють до 45 см. Тому це все вигляді. Такі лапи на ньому стоять. І на фінал стоять загортачі, які загортають борозду після проходження стійок. Таких агрегатів на майданчику два штуки в наявності. Тому кому потрібно, звертайтеся за контактами в описі, а також приїжджайте на майданчик на огляд. Все покажемо, як є.